50 мільйонів гривень, які планували витратити на ремонт проспекту Михайла Лушпи цьогоріч, у міста забрали. Про це сьогодні на сесії обласної ради розповів мер Сум Олександр Лисенко.
Сьогодні ми мали приступити до виконання робіт за рахунок міських спочатку коштів. Це підготовчі роботи, це бордюрний камінь, видалення його, це зріз верхнього шару, підготовка вже основи. Але вчора ввечері нам повідомили, ми узнали про те, що рішенням, розпорядженням голови адміністрації Василя Васильовича Хоми було прийнято рішення зняти ці кошти з міста Суми і направити на інші дороги його власним рішенням. Я хотів би запитати, чи це рішення обласної ради, депутатів Верховної Ради, чи може хтось іншого, чи його особисте.
За словами депутата від фракції «Опозиційна платформа за життя» Володимира Войтенка, торік гроші Сумам дали на ремонт Харківської за умови повернення іншим громадам, які їх не отримали.
Охтирки, Конотопа, Шостки і інших міст обласного значення і виділили Сумам 90 мільйонів за умови, що ви також виділите 80 мільйонів. Ми вам виділили, на жаль, з міського бюджету не було виділено на ремонт те, що ви обіцяли.
Ні, не 80. Такого немає 100 на 100.
80. Є. Ми так домовлялися. Заспокойтесь. Ми буде новий керівник області, ми сядемо, все опрацюємо і приймемо виважено в інтересах всіх громад рішення, в тому числі Сумської громади.
Гроші, які забрали, перенаправили на ремонт доріг місцевого значення. Таке розпорядження сьогодні підписав голова облдержадміністрації Василь Хома. Також у документі є підписи керівників апарату Ігоря Кальченка та директора департаменту розвитку інфраструктури Володимира Дудченка. Останній коментувати Суспільному будь-що відмовився, сказав, що він лише виконавець. Рішення приймається керівництвом області. Василь Хома сказав, що спочатку вивчить документи, а коментарі надасть у вівторок, 22 червня. Нагадаю, всього за договором, який підписали із комунальним шляхрембудом 11 червня, на ремонт проспекту Лушпи потрібно майже 94,5 мільйони гривень.